Я думала, що бачила все, але це шок. Показуємо невелику частину процесу, щоб ви захопились ними так, як ми. Довговічність та практичність – головна перевага цієї новинки. Комплекти органайзерів для рукоділля нашого власного виробництва. Від вирізання до складання. Шпулі доступні з матеріалу дерево та акрил розміром п'ять і два на три і два сантиметри. Призначені для бісеру, нитки та мікс. Бісер-нитка, що дуже зручно, бо є можливість обирати. Так як деякі рукодільниці вишивають не суто одним бісером чи ниткою, а комбінують. В комплект входить двадцять штук та металеве кільце діаметром п'ять сантиметрів. Воно для того, щоб потім не губити шпулі, а гарно зафіксувати їх. Кожен вид у нас представлений в ось такій коробці, де є фото, на якому зображено застосування того чи іншого органайзера. Комплект допоможе тобі зробити власний каталог бісеру та муліне, який ти будеш використовувати у своєму підборі. А органайзер Мікс допоможе зберегти ідеальне поєднання кольорів, бісеру та нитки. Ці новинки вже чекають на вас. А яку обереш ти? Для замовлення даного товару пиши плюс в коментарях.